Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, восьмого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до п'ятнадцятої години сорок одна хвилина, а потім перейде в знак Діва. З шостої години ранку десять хвилин до п'ятнадцятої години сорок хвилин час місяця без курсу. Тому тільки після шістнадцятої години можемо починати сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів, саджанці декоративних, хвойних, квіткових рослин, нарізати живці та укорінювати їх, можна працювати з розсадою тільки квіткових рослин, можна поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Також можна сіяти насіння огірків та кропу. Це єдині два овочевих, дві овочеві такі культури, які поважає діва. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. На жаль, сьогодні, восьмого квітня, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ще працюють в основному енергії місяця в знаці Лев. Тому в нашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни С і Д. Пийте натуральні соки та трав'яні чаї. Готуємо страви із таких продуктів, які будуть корисними для нашого тіла, для нашого організму. Готуємо страви із риби, морепродуктів, печемо картоплю, варимо каші з пшона, вівса, гречки, рису, їмо яблука, груші, моркву, цитрусові, готуємо квасолю, горох і смакуємо маслини, часник зелений дуже смачний. У всіх, мабуть, є волоські горіхи, якщо нема, то, будь ласка, будь-які інші горіхи використовуємо для харчування і насіння соняшнику. Додавайте до будь-яких страв вітамінну зелень і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, дев'яте квітня. Так швидко плине час. Отож, завтра, дев'ятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Вся доба в Діві. Можна сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів, висаджувати саджанці хвойних, декоративних, квіткових рослин, нарізати живці та укорінювати їх. Працюємо з квітковою розсадою, тому що це діва. Діва любить красу. Можна поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Також можна посіяти насіння огірків та кропу.
Огірки та кроп – це любимці діви, єдині дві культури, які з овочевих, які любить діва. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами, бо ж зараз на дворі сніг і холод, знову повернулася зима, тому біопрепарати в кімнаті – це завжди добре і в теплиці теж. дев'ятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте квітня. Це вже період місяця в знаці Діва. А значить, не можна використовувати будь-які макаронні вироби. Нічого не готуємо з тіста. А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, їмо будь-які молочні продукти, доступні для вас. Готуємо картоплю, моркву, дуже корисні редис та редька, цвітна капуста, різні горіхи, вітамінна зелень, їжте яблука, груші. Якщо є можливість, купуйте цитрусові фрукти і обов'язково для приготування будь-яких страв використовуйте рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі у ваших всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!